Посада директора департаменту охорони здоров'я регіону вакантна від минулого серпня. Те, що у конкурсі на це місце переміг декан другого медичного факультету Харківського медуніверситету Максим Хаустов, Суспільному підтвердив заступник голови обладміністрації Михайло Черняк.
Сподіваюсь, що людина вже розуміє, про що йдеться, молода, сучасна професор, представник Харківської вищої школи медицини, тому для нього, я так розумію, все зрозуміло, як відбувається, що відбувається, знає людей, знає систему. Тому сподіваюся, що це дасть такий новий поштовх щодо перезавантаження, скажімо так, да, системи і безпосередньо департаменту.
Хаустов, доктор медичних наук, закінчив Харківський медуніверситет двадцять років тому, розповіла речниця вишу Вікторія Захаревич.
Рік навчався в інтернатурі з психіатрії. Він пройшов шлях асистента кафедри психіатрії, доцента. З дві тисячі десятого року став заступником декана другого медичного факультету. З дві тисячі чотирнадцятого року працює деканом.
Згідно з декларацією, торік у медуніверситеті Хаустов заробив понад чотириста тисяч гривень. З нерухомості у декана квартира у Харкові і гараж. Володіє він і позашляховиком дві тисячі шістнадцятого року випуску. Готівкою Хаустов задекларував майже вісімсот п'ятдесят тисяч гривень і сорок п'ять тисяч доларів. Спілкуватися з журналістами до офіційного призначення кандидат відмовився. Нині обов'язки директора департаменту виконує Ігор Волченко. Він говорить, участі у конкурсі на посаду не брав.
Я ж вже більше року працюю, в мене вже є досвід якийсь <laughs> в цьому, тому я е, вирішив так не подаватися. Так, залишусь на своїй посаді, котра в мене, ну, законна є. Заступник директора, начальник управління реформ лікувальної медичної діяльності, реформ та стратегічного розвитку.
За словами Волченка, спецперевірка Хаустова почалася вчора і може тривати до шести тижнів. Після цього розпорядження про його призначення має підписати голова обладміністрації. Дмитро Гребіник та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.